Евакуація-200 або ж «Чорний тюльпан» – гуманітарна місія, що займається пошуком загиблих українських військових. Заради них спеціалісти та волонтери ризикують своїм життям. На окупованих територіях шукають тих, кого досі чекають вдома.
Мы привозим с той территории, мы привозим их, мы передаем их нашим военным, они уже дальше уже как бы вот это не наша епархия, дальше там ДНК, экспертиза и так далее, то есть дальше мы судьбу не прослеживаем. Иногда бывают такие случаи, когда родные узнают бойцов о том, что именно мы привезли их родного погибшего человека, они нас приглашают на похороны. Это тоже очень тяжело, поскольку в этот момент чувствуешь себя человеком, который приносит плохие вести. Вот во всяком случае мы с этим настроением туда едем. Но оказывается, что нам люди так благодарны, как нам сказала одна мама, ну, мне ж теперь есть где поплакать, а не просто в небо повыть. То есть это важно.
Робота нелегка, кажуть активісти. Обстріли, проблематичний перетин блокпостів, обшуки. Та найважче морально.
Смерть людей – це завжди важко дивитися. Безпосередньо тіла, вони при температурі 30 градусів і через 2 неділі після смерті вони відповідно, так сказати, мають інший вигляд. От. Ну і розуміти те, що сьогодні знову люди гинуть. От, якраз перед цим було 25 років закінчення війни в Афганістані, і ми говорили про те, що 25 років вже наші матері не плачуть від того, що їхні діти гинуть на війні. Та тут прийшла знову до нас біда. Через те вже морально важко.
Одним із пошуковців був і чоловік Любові Григорівни. Інженер за фахом допомагати місії пішов добровільно. Та на вручення держнагороди жінка приїздила сама. І до того слабке серце Івана Федоровича від усього побаченого та пережитого не витримало.
Міністерства оборони. Йому діти всі казали, куди ти їдеш, він болів сильно. А він і каже, якщо не я, то хто поїде, хто там буде? І він їхав, він помагав, він доставав тих дітей, він розшукував батьків. Ну, так вийшло. Він завжди казав, якщо що ми казали, він казав, а хто, якщо не я? Його не можна було. Він тих дітей жалів, він каже, лучше я помру, чим ті діти.
Евакуація-200 працює з вересня минулого року. За цей період чорні тюльпани повернули з Донбасу тіла понад 500 військовослужбовців. Усім, хто займається цією нелегкою справою, всебічно допомагає нашій армії та сім'ям наших бійців, заступник міністра оборони Петро Мехед вручив державні нагороди, нагрудні знаки та грамоти.